Привіт, мої любі малята! Почалася осінь, і ми також з вами починаємо готуватися до школи і виконувати різні завдання. Розгляньте, будь ласка, картинки і скажіть, що тут зображено. Це морква, помідор, огірок, капуста, картопля. Скільки всього предметів? Правильно, 5. А назвіть одним словом їх. Так, це овочі. Молодці. Давайте пограємо в гру. Розклади предмети. Погляньте, що змінилося. Правильно, добавились іще фрукти. Вам необхідно розкласти у два кошика всі ці предмети. Ліворуч будемо класти фрукти, а праворуч овочі. Це у нас морква. Покладемо її праворуч. Це яблучко. Куди покладемо? Правильно, в лівий кошик. Молодці. А тепер спробуйте самі розкласти по кошикам овочі та фрукти. Молодці, дітки, ви справилися із завданням і розклали всі предмети. Давайте пригадаємо, праворуч у нас овочі, а ліворуч фрукти. Молодці, дітки, слідуюче завдання. Скажіть, будь ласка, де знаходиться яблуко? На столі. Правильно. А тепер де воно? Так, під столом. А зараз де яблучко? Так, за ялинкою. Скажіть, а де морквинка?
Так, під столом. А зараз де вона? За ялинкою. А тепер на столі. Молодці, розумнички.
Знайдіть тінь овочам.
На сьогодні все. Пригадайте і скажіть, яке завдання вам сподобалось найбільше. Всім до побачення, до нової зустрічі!